Доброго ранку. Якщо у вас є діти, то у вас існує загроза щоранку спізнюватися на роботу або ж перетворити процес збирання на скандал. Сьогодні поговоримо про те, як і на роботу не спізнюватися, і дітей або в школу, або в садочок вчасно завести. Ранок – це не час для суперечок та скандалів. Сварки зіпсують настрій і вам, і вашим дітям на увесь день. Тому частіше зранку усміхайтеся і організуйте всім приємну домашню атмосферу. По-перше, прокидайтеся на 30 хвилин раніше, ніж уся сім'я. Таким чином ви для себе організуєте вільний час. Зможете піти спокійно в душ, випити чашечку кави, навіть встигнете зробити невеличку зарядку. І лише потім починайте будити дітей. Найприємніше для них – це масаж долоньок і навіть погладити по голівці. Навчіть ваших дітей, снідаємо в один і той самий час, наприклад, о 7:10, а виходимо з дому о 7:50. Це допоможе вашим дітям стати більш організованими і виробить звичку не спізнюватися. Якщо малюк не дивиться на годинник, нагадайте йому, але робіть це спокійно і в жартівливому тоні. Перетворіть ранкові збори на гру. У нас, наприклад, із сином є пісочний годинник. 2 хвилини ми чистимо зуби, 5 хвилин ми одягаємося. А ще як варіант ви можете вмикати музику. Одна пісня, зрозуміло, одна дія. А просто зараз я хочу звернутися до нашого експерта Паші як до татка. У нього так само є донечки, давайте дізнаємося, як він її збирає зранку.
Утром это, конечно, если неправильно все делать, просто аврал. И первое, что помогает, это затянуть ребенка в игру. Одевание на перегонки, то есть это сборы с призами и так дальше. То есть вот такие вот маленькие игровые моменты, они помогают ребенка быстро собрать, и это не вызывает какого-то стресса и негатива. Второе, если все-таки ребенок, ну, иногда бывает, не выспался, не хочет не играть, ничего, это надо самому помогать ему. То есть не нервничать, заставлять ребенка, а все-таки помочь. Как взрослый быстро одел, собрал, невзирая ни на что, большинство сделал сам.
Оберіть для себе ту пораду, яка підходить вам найбільше, і почніть користуватися нею вже, наприклад, завтра. Психологи кажуть, для того, аби закріпити звичку, вам знадобиться 28 днів, а це менше, ніж місяць, і ваші діти стануть більш організованими і спокійнішими. І, звісно, коли збираєтесь вранці, не забувайте поснідати.